Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні поспілкуємося про те, про що поспілкується Трамп із Путіним. Ну, звичайно, це найважливіша історія для того, щоб зрозуміти, чому саме Трамп був такий поблажливий до України, до Зеленського, хвалив український народ, обіцяв томагавки, обіцяв створити фонд миру для України, обкладаючи Китай неймовірними 500% податками і щось такого. Тобто вся ця історія словесна Трампа була передумовою до розмови з Путіним. Тому, звісна річ, очікувати реалізації як томагавків, так і фонду миру не доводиться. Тому що розмови між Трампом і Путіном завжди завершуються перемогою Путіна і поразкою України. Так, звісно, після цього буде візит Зеленського до Білого дому. Так, звісно, буде ставити Трамп перед Путіном різні умови, припиняє війну, а не то я закидаю Україну грошима з обкладання Китаю податками, ракетами, понадаю їм всього тільки, чого вони хочуть, змушу Європу платити ще більше і таким чином посилювати Україну. Це зрозуміла словесна еквілібристика Трампа, і тут ні дивуватися не вартує, ні нічого очікувати. Це ситуація абсолютно як з погодою. Всі знають, яка погода буде завтра, треба вдягатися відповідним чином, і все буде гаразд, не буде жодного дискомфорту. Тому очікувати, що розмова між Трампом і Путіном буде продуктивною для України, просто не вартує. Так, вона не буде, але хтось може сподіватися. І ці сподівання, ну, звичайно, абсолютно зараз є марними. Підготовка Трампа до цієї розмови була такою потужною. Тут і була історія, цілий час розповідалося про те, що яким чином будуть томагавки передані, яка це зброя, і що він думає. Один день він думав, Трамп, потім другий день він сказав, що він практично вирішив, третій день він сказав, що він подумав і практично вже все здійснив. Потім на виставці показали Oshkosh Defense, представила на виставці нову сухопутну установку, яка підготовлена саме для запуску томагавків, і відповідно продемонструвало це усім, хто ставив питання, який спосіб томагавки запускати, бо вони, в принципі, пристосовані для всіх інших видів запуску, окрім наземного. І ось тепер і наземна форма запуску є. Тобто створюється абсолютна ілюзія того, що Сполучені Штати готові надати Україні томагавки. Зеленський просить, Сполучені Штати думають, потім трошки погоджуються, потім роблять вигляд, що практично погодились. Але буде телефонна розмова між Трампом і Путіним щодо томагавків. Те ж саме і з фондом миру. Несподівана заява. Спочатку це була заява якась там Трампа, на яку посилається Телеграф. Ось тут ця стаття Телеграфу. А потім міністр війни Сполучених Штатів інформує про те, що так, таки буде створений цей фонд через китайське асигнування. Тобто, яким чином Китай обкладають податками. Відповідно, Трамп має намір заснувати фонд миру та заповнити його за рахунок 500% тарифів на китайський імпорт. Кошти планується скерувати на закупівлю зброї для України.
Хто буде купляти, куди будуть скеровані ці кошти, невідомо. Жодної, в принципі, менш більш зрозумілої історії. Є завдання Трампу, поставлено, будемо виконувати. Кошти ще не пішли, Китай ще нічим не обкладений, але розмова Трампа з Путіним вже є. Тобто це, звичайно, система тиску а-ля Трамп. Він таким чином уявляє собі, що так має відбуватися перемовина. Тобто у нього є карти на руках, козирні, звісно, і він буде ходити з цих карт до Путіна. Але все ж завершиться тим, що Путін розповість про печенігів, розповість про те, що він вже захопив практично Донбас і сам, власне, готується до того, щоб почати перемовний процес. Тому проситиме Трампа не гаяти зараз часу, а відкласти усі ті погрози, які він тут наготував, і ці всі козирні карти, зібрати їх разом, скласти в цю колоду і сховати в глибоку поличку. І Трамп, звісно річ, все це зробить, тому що він відпрацював історію про те, що він готовий, має можливості, сильний лідер. І всі ті, хто в Сполучених Штатах трошки позитивно почав більше дивитися в бік допомоги України Сполученими Штатами, буде заспокоєний. Ті, хто негативно дивився, також будуть заспокоєні, тому що розмови були, вони ні до чого не призвели, все лишилося як є. Трамп надалі на боці Російської Федерації, Путіна, Росії і Кремля. Очікування, які би не були у когось від цих розмов, от вони мають бути приземленими і прикрученими до реальності. Реальність Трампа є такою, що авторитетом для нього є Путін, сильною стороною є Путін. Путін мусить припинити війну. Якщо він не припинить, то тоді Трамп буде далі розгортати наступну кампанію про те, яким чином він буде працювати над тим, щоб забезпечити можливості європейців купляти американську зброю. Тому що насправді тут це виглядає з цим томагавками як демонстрація, як піар-хід Сполучених Штатів щодо того, дивіться, у нас саме в Штатів є та унікальна єдина зброя, яка переламає хід війни у Європі. Одночасно він цим лякає Путіна, з другого боку він заспокоює всі ці структури, які всі цих людей, всі ті голоси, які говорять подейкують, що могло би бути краще в підтримці України. З іншого боку, він демонструє Європі, що ви не самі, Сполучені Штати ні не відійшли, такий тактичний хід Сполучених Штатів, але нічого більше. Властиво, це й спонукатиме європейців уважніше подивитися до того, що таке є томагавки. Ось вони тепер можуть запускатися з землі. Я вже казав вище про Ошкош, який продемонстрував, акурат так дуже добре співпало одразу після слів Трампа, що ці томагавки можуть потрапити до України, продемонстрував можливості наземного запуску, і відповідно це буде тиснути на європейців, щоб вони не виходили на самостійне поле забезпечення усієї протиповітряної оборони власними засобами власного виробництва. Хоче Сполучені Штати поласувати тим величезним шматком фінансового пирога, який готує Європейський Союз для того, щоб забезпечити власну оборону, власну протиповітряну оборону.
І тому тут вже спрацьовує такий бізнесовий підхід Трампа до міжнародних стосунків. І, властиво, це дуже добре у нього співпадає з всіма рештою напрацювань. В Ізраїлі він переміг, в Ірані перед тим ще більше він переміг, премію не отримав нічого, зараз будемо працювати за наступною премією, на наступний рік. І плюс він отримує дуже добру картинку для своїх виборців про те, що він скрізь встигає, все робить. І ось тут також на часі є розмова з Україною. От Зеленський просить, Зеленський звертається, двічі з ним говорив по телефону, і це створив тиск для Путіна, добре тло для Путіна, створив, щоб потім сказати, я також із Путіним буду спілкуватися про те, щоб настав мир, Путін погодився. І яке буде повідомлення Трампа після розмови? Путін практично погодився. Він сказав, що буде думати, і це добрий результат. Він сказав, що буде працювати над цим, і це для Трампа добрий результат. Для України поганий. Поганий для Європи. Тому що реклама томагавків відбулася, але Україна їх не отримала. Реклама того, що буде створений фонд миру через обкладання Китаю податками, відбулася, але нічого не сталося. Чому, до речі, про Китай і податки обкладання? Тому що таким чином Трамп хоче заохотити Європу діяти інтенсивніше, радикальніше за самі Сполучені Штати. Трамп би взагалі хотів зробити так, щоб Європа почала воювати ще з Китаєм за те, щоб зберегти незалежність як Тайваню, так і всього цього регіону Індотихоокеанського. А Сполучені Штати би в цей момент би воювали за гольфову гру самого безпосередньо Трампа. Так не буде. І попри всі намагання, попри всі старання Білого дому, так ніколи не станеться. Всі ці спроби, вони більше працюють як маркетингові ходи. Це такий маркетинговий хід, як і щодо томагавків, як і щодо створення цього фонду миру, як і щодо того, щодо України змінилася словесна еквілібристика Трампа на позитивну. Еквілібристика, власне, в тому полягає, щоб, перекидаючись словами, нічого не пообіцяти або пообіцявши, завжди лишити за собою таку невелику хвіртку для того, щоб через неї вийти і сказати, тут насправді є певні нюанси, тому я свою обіцянку прикладаю на подальше. Весь в цьому полягає Трамп. Сподіватися, що Трамп змінився, ну, може хтось. Може, кожен має на це право, але на 100% можна ствердити, що його зміни не будуть настільки радикальними, щоб Україна від цього отримала, ну, скажімо, бодай американську підтримку, щоб Росія отримала від цього бодай одну санкцію. Бо попри всі розмови про томагавки, попри всі розмови про створення фонду миру, жодної санкції в міжчасі проти Росії Сполучені Штати після всіх цих гарних слів Трампа не запровадили. І впевнений, що після розмови Путіна з Трампом не буде також жодної санкції, не те, що запроваджено, а навіть пообіцяно не буде. А буде пообіцяно абсолютно протилежне. Домовились, Путін мудра людина, все буде гаразд, все буде йти вперед, і Трамп таким чином отримає, як кажуть, плюс до своєї біографічної сторінки у Вікіпедії.
Ми за цим будемо слідкувати і, звісно річ, інформувати вас, шановні глядачі. А вас я просив би прослідкувати також, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Підписатися дуже легко. Тут на горі буде такий квадратик з QR-кодом, ви наводите на нього телефон у режимі фотоапарата, тиць, і ви вже підписались. Якщо сподобалося вам цей етер, будь ласка, поставте вподобайку, пошліть друзям, поширте його у своїх соцмережах. Буде приємно і вам, що ви зробили добру справу для поширення інформації, яка, на вашу думку, є корисною. І для каналу це було б добре, і особисто для мене, я був би вам за це щиро вдячний. Дякую вам за увагу, дякую вам за поширення, за вподобайки, за підтримки і фінансову підтримку в тому числі. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!